У Каїрі вступив на посаду новий голова християн-коптів папа Александрійський Теодоріус ІІ. На престолі він змінив Шенуду ІІІ, який помер у березні. Після недавнього приходу до влади ісламістів у Єгипті християни побоюються утисків, говорить голова однієї з опозиційних партій Мохамед аль-Барадеї.
الأقباط هم جزء لا يتجزأ
Церква і копти – невід'ємна складова життя Єгипту. Їх роль подібна до тієї, що грають будь-які інші релігійні організації в країні.
الكنيسة كما أعلنت مرات عديدة هي تقوم بدور رعوي محض، وبالتالي هي كنيسة المصريين، لا ينبغي أن تمارس أي دور سياسي، وكما أعلن البابا تواضروس الثاني عن.
Церква повинна мати виключно духовну роль, говорить представник братів-мусульман. Це церква для єгиптян, і вона не повинна мати жодного політичного впливу, як і заявив папа Теодоріус ІІ. Єгипетський президент-ісламіст на церемонії не з'явився. Владу представляв лише прем'єр-міністр. Після арабської весни у Єгипті дедалі частіше виникають конфлікти на міжконфесійному ґрунті. За офіційними даними, в країні проживає 10 мільйонів коптів, це більше 10% населення.